Пане Олександре, профільне видання «Експро», так, за результатами моніторингу, ну це перші там 10 днів, як я розумію, липня, повідомляють про те, що імпорт електроенергії в Україну зріс удвічі порівняно з попереднім робочим тижнем, йдеться про 7-11 липня, до 44 тисяч мегаватт-годин. Водночас обсяги експорту скоротилися до 32,2 тисяч мегаватт-годин. Ну, ми розуміємо, що фактично, якщо ми говоримо про імпорт та електроенергії, той тиждень, який був, фактично, який ми фіксували, то Україна його подвоїла. Скажіть, це також один із, скажімо так, виходів з ситуації, коли ми, ну, фактично підбираємо за кордону ті потужності, яких нам не вистачає. І надзвичайно цікава ще одна історія. Скажіть, будь ласка, то за яких умов чи, знаєте, за яких обставин, можливо, знову <laughs> вже оновлений Кабінет міністрів може піднімати питання про можливе підвищення тарифів для українців? Бо ми ж розуміємо, що так чи інакше потрібно ось цю всю історію закривати коштами не тільки наших партнерів, але, можливо, і самими людьми, які нині також потребують ось цієї послуги.
Ну, давайте ми, знову ж таки, питань було два, то спробую почати з другого.
Будь ласка.
Дивіться, я, в принципі, не розумію сенсу ні економічного, ні будь-якого іншого піднімати питання саме про зростання тарифів. Я можу зрозуміти дискусію щодо того, що нам потрібна корінна реформа ринку електроенергії, де шалена кількість проблем, величезні борги, все дуже погано. Регуляторно і політично ситуація жахлива. Себто 100-мільярдні борги на ринку, невиплати, проблеми з фінансами, які це генерує для багатьох енергокомпаній, додаються до шкоди, яку наносять московити. Але вирішення цієї ситуації потребує великої системної реформи ринку електроенергії, а не підняття тарифів для населення. Да, населення має бути переведене на ринкові ціни. Насправді це не означає зростання цін, це означає зміну формату, в принципі, доступу до електрики для населення. Чи це станеться під час війни? Моє відчуття, що ні, я не бачу жодної ні політичної, ні, що значно гірше, розумової готовності українського уряду проводити таку реформу. Про неї каже МВФ, про неї каже Світовий банк, про неї каже Єврокомісія, але я не бачу готовності з боку уряду цю реформу навіть просто правильно готувати. Наразі не бачу. Тому думаю, що щонайменш до кінця війни змін жодних не відбудеться.
А якщо говорити про, пане Олександре, ну, скажімо так, про здатність України нині виходити на якісь, можливо, додаткові потужності, і з огляду на ці, знаєте, заяви вже колишнього міністра енергетики Германа Галущенка про те, що таки не закрита історія з тим, щоб добудувати два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції. Як в цілому ви дивитеся на цей проект для того, щоб і в цьому плані також підтягувати за кошти обладнання від Болгарії? Бо, як я розумію, там також, як то кажуть, ситуація неоднозначна.
Дивіться, тут дуже складна історія, тому що з одного боку, чи є логічним
Це правда.
для України добудувати енергоблоки Хмельницької станції? Та є логічним. У нас для цього є весь потенціал, і ми здатні це зробити. Далеко не кожна країна Європи, в принципі, здатна такі проекти потягнути. Чи є для цього управлінський потенціал? Чи є для цього потенціал здатності реалізувати цей проект інвестиційно і організаційно? Ні, на жаль, я не бачу. Зараз Енергоатом, який, власне, єдина компанія, яка згідно законодавства України може реалізовувати такі проекти, не має ні системи корпоративного управління, яка б дозволила йому оперувати на ринку фінансовому, інвестиційному і залучати необхідні кошти. Не бачу організаційної спроможності. Тому думаю, що ці проекти щонайменше в найближчій перспективі, на жаль, реалізовані не будуть, а під найближчою перспективою це 4-5 років. От я не вірю, що за 5 років хоча б один блок буде запущений.
Пане Олександре, знаєте, є яка, ну, скажімо так, позиція там певних експертів і також з питань енергетики, по суті, і ваших колег. Є народні депутати, які кажуть про те, ну навіщо нам про це думати, нам треба зараз щось робити, а не якісь робити заділ на перспективу. Ну і питання в грошах. Так, кажуть про те, що з українців можуть стригти ті необхідні кошти для того, аби покривати потреби в добудові і, скажімо так, завершенню з цього об'єкту. Як ви на то дивитесь?
Дивіться, чи треба нам і зараз думати і на перспективу, нам треба робити і те саме, обидва напрямки. Тобто, да, є зараз потреба якомога швидше будувати об'єкти газової генерації, будувати інші типи генерації для того, щоб відновлювати те, що ми втратили. Безумовно, це треба. Але одночасно треба думати про перспективу, і Україна має шалені перспективи як постачальник електроенергії для Європейського Союзу.
Багато причин, ми можемо зараз дуже довго говорити, чому я так вважаю, але Україна має шалену перспективу за умови, що буде ефективно реалізовувати ті переваги в енергетичному комплексі, які в нас історично склалися, в тому числі наявність атомної генерації, наявність інженерного і безпекового досвіду, наявність інженерного корпусу і здатності будувати об'єкти атомної генерації, що ми під час незалежності, між іншим, цілком і робили. Тому на перспективу працювати теж треба. І якщо українці, давайте так, я не хочу брехати, у українців є дуже простий вибір. Електрика ніколи більше, увага, ніколи більше не буде дешевою. Себто електрика для українців або буде і дорогою достатньо, себто ринкова ціна, або електрики не буде. Це дуже просто. Що таке відключення, ми вже знаємо? Знаємо. Так от, якщо ми за 4-5 років не побудуємо нову генерацію, а вона буде побудована тільки за умови, що інвестори прийдуть і вкладуть гроші, а мова йде про 10-12 мільярдів доларів, а ці 10-12 мільярдів доларів прийдуть тільки, якщо Україна проведе необхідні реформи і буде показувати нормальну ринкову ситуацію інвесторам, вони зможуть впевнитись, що отримують гроші назад, тоді ми будемо нормально забезпечені електроенергією. В іншому сценарії, ну, просто відключення стануть нормою, от і все.
Ну, щоб вже завершити, тоді уточнення невеличке, пане Олександре, невеличке. Дивіться, скільки ціна питання добудови ось цієї історії під назвою ХАЕС під ключ, як то кажуть?
Ніхто не знає.
Ага. Ну, окей, це порядок десятків, сотень мільярдів гривень.
В гривнях не скажу.
Давайте в долари.
Оцінка в доларах від 5 до 7 мільярдів за блок – це дуже консервативно.
Угу, окей, так тоді виникає знову ж таки уточнення до вас, пане Олександре. Як за таких умов, коли, в принципі, ми всі маємо вкластися в добудову на перспективу, можна тримати ось ці тарифи стабільними? Ми ж будуємо, ну давайте тоді ми якось будемо вкладатись.
Я про це і кажу. Я вам абсолютно про це і кажу, що ті борги, ті проблеми, які ми зараз маємо в електроенергетиці, вони спровоковані і створені політичними рішеннями. Це нормально, політики мають право на такі рішення, але вони ж мають тоді придумати, яким чином компенсувати проблеми, які виникають з електроенергією і з енергетикою в цілому.